І так, спілкуємося зараз з Марією, вона є організатором стартап-форуму від громадської організації AIESEC. Вітаю, Маш, скажи, будь ласка, власне, з чого розпочався саме такий проект? Як виникла ідея стартап-форуму?
Ну, насправді, ми як організація робимо щорічні дослідження як на локальному, так і на глобальному рівні. І останнє таке дослідження показало, що до 90 молодих людей цього покоління Y, вони готові стати незалежними і зробити якийсь вклад, зробити свій стартап. І ми як організація взагалі займаємося міжнародними стажуваннями. Ми вирішили зі свого боку запустити міжнародну програму стажувань і з іншого почати, крім цих стажувань міжнародних, почати щось локально. І вирішили, що таки тернополянам пора дізнатися про свої можливості, проявити цю ініціативу, віддатися цьому глобальному трендові, зробити якийсь вклад і молоді вже почати діяти, почати відкривати свої стартапи.
Яку мету має цей стартап-форум?
В першу чергу активізувати нашу молодь, діяти вже зараз, вже зараз розвивати і піднімати Україну своїми ідеями, своїм якимось вкладом і, крім того, отримувати досвід всюди і за кордоном, і в нас тут. Тобто, в першу чергу, активізуватися, проявляти ініціативу, більше мотивуюча мета.
Яке число, власне, зареєстрованих людей і які враження від проводження от зарашнього?
Ну, на даний момент людей, які прийшло, є 150 і більше. Тобто, я точно ще поки що не уточняла, але, в принципі, ми очікували приблизно 100 людей, і дуже приємно, що ми бачимо від нашої молоді, від студентів, від випускників, що вони мають цю жилку, мають це бажання, цю іскру, щось робити, і що вони прийшли і справді цікавляться. Дуже приємно було чути і від наших спікерів, від бізнесменів, які сюди прийшли ділитися досвідом, що видно, що є люди, які готові піднімати і наше місто, і розвиватися самим.
Як обирали спікерів?
Спікерів насправді підбирали по тематиці. Ми спершу опитали наших учасників, що їх найбільше цікавить, і потім в кожній темі обирали найбільш компетентну людину, на наш погляд.
Чи будуть надалі проводитись такі форуми?
Так, це наша така поки що маленька мрія, така перспектива проводити такий форум щорічно.
Будемо раді бачити вас знову.
Так, ми так само.
Успіху!